Агломерація населених пунктів Покровськ та Мирноград. Що тут відбувається? Буквально в неділю свій пост дали за ситуацію бійці 7-го корпусу десантно-штурмових військ, повідомивши насправді дуже гарні новини. Новини ці гарні стосуються того, що ЗСУ під командуванням 7-го корпусу ДШВ, як ми знаємо, це кілька механізованих бригад, кілька бригад морської піхоти та кілька десантно-штурмових бригад, зачистили центральну частину Покровська. Ворог наразі не може в ній закріпитися. Конкретно зараз ми бачимо на відео удари за допомогою FPV-дронів по тих будівлях, в яких росіяни намагалися заховатися та закріпитися у центральній частині Покровська. Тобто це, я не буду вказувати точні локації, де відбуваються саме ці ураження, але, скажімо так, це центр. Тобто це центр, який стосується от цієї частини, цієї локації. В цій же локації є і залізнична станція міста Покровськ. І там уже зараз деякі канали так само розганяли історію про те, що є успіхи наших бійців, і 425-й полк «Скала» тут зачистили так само росіян, не дозволивши закріпитися в районі залізниці. На цю тезу різко зреагувала наша колега, яку ви теж можете бачити по випусках на Третій світовій, воєнкор Юлія Кирієнко. Вона написала ось такий критичний пост про це. Мовляв, дуже вдячна деяким телеграмам, що підсвітили раніше часу історію про вокзал. Бо, цитую її, не все так легко там вдається. Наші сили намагаються вирівняти лінію оборони, контролюють деякі квартали, зачистили декілька вулиці, мають незначні успіхи. Але все ускладнює погода, яка поплюжить розвідку. Через це ворогу вдається накопичуватися і тягни-штовхай триває без кінця. Бо щойно наші вибили ворога, знову русня зайшла. Давайте я трошечки розшифрую, отже, про що йдеться, що це означає все. Я думаю, що багато хто з вас бачили на початку цього тижня відео, де росіяни, ну просто таки фривольно, такими табунами з півдня Покровська себе дуже комфортно почувають, ходять по місту, вибирають собі локації, дивляться на знищені будинки там і тому подібне. Так ось, наші війська, наскільки мені відомо, дали можливість росіянам відчути цю розслабленість. І коли вона дійшла до певної такої точки того, що росіяни думали, що у них вже все насправді гаразд, їх зловили у пастку. І завдали дуже значних втрат саме наші десантники тут, в середині Покровська, в центральній частині. Зараз там ворог думав, що закріпився, але насправді він не закріпився. І натомість тривають знову інтенсивні бої. Тобто тут немає ніяких суперечностей. Одні можуть подумати, що стоп, а як же ж це так? Від них зачистили центральну частину і знову ж таки повідомляють про інтенсивні бої. Логіка полягає в тому, щоб не давати противникові, який, попри те, що має сталу логістику із півдня, а логістика у нього справді із півдня доволі таки стала, Він з різних районів та кварталів затягує свою техніку, провізію, все необхідне, людей. І навіть цього тижня, за такою інсайдерською інформацією, можу сказати, повідомити про те, що було затягнуто один танк ворожий до Покровська, який дуже швидко знищили бійці 7-го корпусу ДШВ. Але попри сталу логістику, при потраплянні до міста, до центральних частин, ворог раз по раз зазнає невдач щодо закріплення. Тому що закріплення – це необхідна дія, яка, ну, в подальшому супроводжується наступними діями з боку російських військ. А от закріпитися вони не можуть. Але це не означає, що, наприклад, якісь ті чи інші території, та ж центральна частина, наприклад, чи той же вокзал, вони є зоною, наприклад, нашого контролю або нашої присутності радше, не стільки нашого контролю, скільки радше нашої присутності. Що контролюють ЗСУ зараз у Покровську, так це точно і 100% північну частину міста. Центральна – це є фактично, що лінія бойового зіткнення, і саме задачею наших десантників у місті є спроба створити цю, власне кажучи, лінію бойового зіткнення, якось її вирівняти по якійсь локації, створивши ці і кіл-зони, і неможливості ворога далі просуватися, щоб можна було якусь відносну, а не хаотичну лінію, якусь пряму чітку лінію спостерігати, виявляти та знищувати по ній противника, а не хаотично розкидано, як вони з'являлися, як ви бачите, цю широчезну, величезну, просто таку сіру зону, де противника виловлювали. І от у цьому сенсі не потрібно передчасно, скажімо так, розганяти успіхи, розганяти переможеньку, повідомляти про той же вокзал, як на цьому наголошує Юлія Кирієнко, але і потрібно розуміти, що, ну, наші десантники реально дали там добряче, вибачте за трактування, просратися зараз росіянам, які думали, що вони вже там суперперці і дуже комфортно себе почувають. Тим паче наші десантники дуже класно, як я сказав, відповідь дали на ці 28 капітуляційних пунктів про те, що здайте, вийдіть з Донбасу і тому подібне. Так от вони, ну, дуже чітко розставили все по місцях, що не те, що з Донбасу, з Покровська не збираємося виходити, навпаки, тримаємо тут оборону і зараз підкріплюємося додатковими частинами. З боку росіян вони також підкріплюються додатковими частинами, але якщо з нашого боку це є підкріплення додатковими частинами, є свідченням того, що ми укріплюємо цей сектор оборони, цей вузол оборони з метою сточування противника, то з боку противника підкріплення новими резервами якраз таки є свідченням певного, ну, це може не зовсім буде коректно звучати, але все ж таки сточування. Сточування в якому сенсі? Ми знаємо від головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, що з метою оточення Покровсько-Мирноградської агломерації у ворога тут було сконцентровано 150 тисяч осіб особового складу. 150 тисяч – це просто гігантська концентрація особового складу для здійснення цієї операції. Але противник постійно зазнає втрат. Те, що роблять зараз тут в цій агломерації наші десантники із 7-го корпусу ДШВ, це фактично, що здійснюють, звісно, що такий найскладніший маневр, який є у військах, Поступовий, скажімо так, відступ або, можна сказати, перехід на більш привабливі рубежі оборони, це найскладніше відходити назад, розуміючи, що ворог може в якийсь момент прорвати твою оборону. Так от, щоб цього прориву не сталося, наші десантники, відходячи назад, знищують противника, створюють йому максимально незручні ситуації для закріплення та для подальшого просування. І таким чином ми зараз дійшли до точки, що росіяни уже надриваються. Вони не можуть не те, що прорватися вперед, вони не можуть вирішити зараз задачу самого Покровська. Відповідно, за останньою інформацією, тією, яка у мене, зокрема, є, зараз ворог почав заводити резерви угруповання військ «Центр». Уже резервні війська, не ті, котрі були визначені у складі 150 тисяч для оточення Покровська. Резервні війська, і таким чином зараз широким, скажімо так, клином на Покровському напрямку, починаючи фактично, що, ну от, можна сказати, від Межової до Добропілля. Тобто на от усій цій лінії від Межової до Добропілля ворог намагається інтегрувати підрозділи нової десантної дивізії, 76-ї десантно-штурмової дивізії, це елітної псковської дивізії, яку сюди заводять зараз росіяни. Це з'єднання, які в історії своїй відмітилися розстрілами цивільного населення в Бучі. Це підрозділи, які в тому числі вели бої в найскладніших точках в 23-му році в ході нашого контрнаступу на півдні. Псковська дивізія тримала Роботине, потім це були бої на Курщині, потім ця дивізія була відведена на відновлення російським командуванням на Херсонщину, і ось зараз знову вони вступають у бої. Це справді дуже добре навчені та укомплектовані підрозділи, які мають пріоритетне поповнення особовим складом, тобто це фактично що елітні війська, наступальні війська, але зараз російське командування дійшло до того, що вони саме їх і потребують. Тому що попередні ці ресурси, які були виділені на оточення Покровсько-Мирноградської агломерації, ну, вичерпані. Ось така от історія зараз є. Тобто тут справді такий, ну, дуже серйозний тягни-штовхай. Цей же тягни-штовхай стосується не лише Покровська, але й Мирнограда. Північніше Мирнограда, райони Родинського та Красного Лиману наші десантники так само утримують, розкриваючи шляхи логістики та постачання для наших військ у середині самого Мирнограда. Ну, тобто, насправді, оборона Покровська триває. І хоч я публічно коментував цю історію таким чином, що нам треба бути ментально готовими до відступу загального із Покровського Мирноградської агломерації, воно так, але станом на зараз, ну, насправді можна говорити навіть і про певні успіхи. При тому, що також є інформація про те, що ворогам підрізали трішечки їхні прориви в районі Котлиного та Удачного в бік до траси на Павлоград. Тобто, справді вдається маневровою обороною досягати доволі таки серйозних результатів.